Привіт, малята! А чи полюбляєте ви гратися з м'ячем? Тому ми вас запрошуємо сьогодні до нас на зарядку.
Крокувати гарно вмієм, один одному радієм, дарма часу ми не гаєм, гарно з м'ячиком пограєм. Хвіст трубою, спритні ніжки, враз побігли по доріжці.
Pie. And when he does the shake and rock and dance,
М'ячика не відпускай та на п'яточках ступай. По травичці ми котились, мов клубочки розгубились.
in real life, if you had a choice, I'd be your pick.
Стати чемпіоном справа нелегка, і моя історія, діти, ось така. Я маленький пострибунчик, круглобокий, як кавунчик. Я потроху тренувався, разом з дітьми в ігри грався.
Tell you why, just like the lightning from the sky. He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is great. I call him
На змагання я чекав, в собі силу відчував. То в кільце мене кидали, то в ворота забивали.
lollipop, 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 lollipop. Lollipop, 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 lollipop.
То стрибав я без зупину, відпочинку ні хвилини.
Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance.
З дітьми разом ми росли, вмінь та сили набули.
I call him lollipop, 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 lollipop,
Ми змагались, вигравали, перемоги святкували.
Sweeter than candy on a stick, huckleberry chimney lime.
До побачення, малята, до нових зустрічей!
If you had a choice, be your lollipop.